Видання Лодмак Вирішила запробувати себе Ні, не на смак, а в озвучуванні. Ну і гуморі. Це моя студія звуку запису обер. Дайте. Мікрофон. Усі голоси належать мені, як їхня недосконалість. Жіночий. ПАСОВИТИЙ! Ну що ж, подивімося, що я там озвучував. За наказом імператора Анільварду за вбивство поранених, мародерство і канібалізм засуджуємо тебе до смерті через повішення або муки. Не втручайся, бери нагороду та Допоможіть! Да, знав, що відьмаки не проти імперського золота. А ця хвойда кусається важке полювання не важче, ніж ваше. Зло є зло більше-менше. Це не має значення. Зробимо з нею те, що я хочу. Дай молоток, Вип'ємо її зуби. Тобі подобається сука? Миті, якщо вибір між злом, я не вибиратиму. Герой телевіше. Що таке? А ти убиваю нелюдів.